Всім привіт, вітаю вас на каналі Снупа. Незабаром буде відкриття, коли саме ви дізнаєтесь в кінці відео, ну а я вітаю вас. Ось вам мій нікнейм, за який я вам буду дуже вдячний, що ви його введете на початку гри. Мені за вас поприлітають плюшки, а в свою чергу я буду видавати їх вам. Як це саме буде, дізнаєтесь невдовзі і згодом. Отже, розпочнемо маленьку ревізію, що саме і чим це буде, маєте змогу побачити. Я буду інспектувати маленьке містечко. Тут по 17 тисяч трейлери, є й 24, трошечки поблатніше. Попереднього разу я інспектував більш таке цікавіше місце, як пляж. Там трошечки були дорогі ціни. Ну, якщо ви не знаєте, де на початку краще всього скуповуватись, де обрати житло, то я вам повідомляю, ось тут трейлери, які є по доступним цінам, і на початку це прям буде соковите містечко для тих, хто хоче дуже швидко добратися до автомобілів. Адже, як ви знаєте, щоб отримати автомобіль, потрібно спочатку купити житло. Ось тут трейлери, вони будуть вартувати від 17 тисяч, та ви маєте змогу їх купити для того, щоб в подальшому купити собі автівочку. Отож, користуйтеся. Ну а я вам повідомляю, що в мене буде промокодик, який саме ось вам маєте змогу його побачити. Якщо у вас, до речі, якщо у вас не буде вистачати коштів, ви можете спокійно собі купити ось таку от халупу. Тут у вас є вигляд повністю панорамний на небо, бачите птахів, він взагалі безкоштовний, не потребує ніяких зусиль, ніяких витрат. Можете користуватись, можете собі навіть поселитися. Звичайно, це все жарти, ну а я продовжу. Як я вже казав, трейлери тут вартують від 17 тисяч до 24. Ось така хижинка буде вартувати 24 тисячі. На перший період часу, якщо ви хочете більш цікавіше, щоб виглядало ваше житло, вам буде достатньо. Якщо ж ви не хочете витрачати 24 тисячі, ви можете зекономити і купити її всього за 17 тисяч ось такий трейлер. Обирати вам, вибір за вами, отож користуйтеся та знайте, це містечко знаходиться за межами Лос-Сантоса. Перший з'їзд ліворуч. Ось вам карта, наявно можете побачити, де саме. Ну а я вам дякую за ваші коментарі, лайки, вподобашки, репостики, колокольчики. Дякую вам, що ви зі мною. Мій промокод ви вже бачили, отож користуйтеся. На щастя, на здоров'я, ще побачимось. До зустрічі у грі! Агоу, журавлики, ви думаєте, це все, що я забув? Ні-ні-ні, відкриття відбудеться нашої Атлантиди зовсім скоро, зовсім незабаром. А саме дякую вам, що ви додивилися до кінця. Відкриття відбудеться 27 числа, 27.07. Тобто це відбудеться 27 липня. Отож, я очікую разом із вами. Вмощуйтесь, журавлики.